Гучні звільнення високопосадовців, затримання представників Кабінету міністрів України в прямому ефірі загальнонаціональних телеканалів. Середа, двадцять п'яте березня. Ось таким піде в історію екватор поточного робочого тижня. В, в ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. В студії з восьмої ранку працює Павло Москальов. Мої вам вітання. Акценти дня сьогоднішнього. Стисло. В обласній державній адміністрації презентували проект стратегії розвитку Миколаївщини до дві тисячі двадцятого року. Всі доопрацювання до документу готувались протягом останніх шести місяців.
Поэтому это результат общего труда. Это результат труда тех людей, которые были включены в этот состав рабочей группы. Мы провели несколько рабочих встреч по обсуждению проекта стратегии развития Николаевской области до две тысячи двадцатого года. Первая рабочая встреча была проведена в июне две тысячи четырнадцатого года.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація книги Євгена та Кирила Горбурових «Історія для історії».
Наверное, это провидение Господне, что вот по истечении четырех лет, работая еще над рядом параллельно тоже других книг и публикаций, были подготовлены материалы для этой книги. А материалы где брали? Непосредственное общение с родственниками или героями э, этой книги, э, архивы и, э, еще раз подчеркну, личные встречи.
У Миколаївському шаховому клубі відкрився фінальний тур чемпіонату України серед дітей віком до дванадцяти років. А ще протягом наступних двадцяти шести хвилин ми чекаємо на пряме ввімкнення з міста Лева. Наші колеги з Львівської обласної державної телерадіокомпанії мають розповісти про унікальну родину, в якій від мала до велика займаються всі члени родини волонтерською діяльністю. Тож залишайтеся з нами, ми розпочинаємо. Президент України Петро Порошенко задовільнив прохання Ігоря Коломойського про відставку з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Відповідний указ глава держави підписав під час зустрічі з ним. Президент наголосив на тому, що Дніпропетровщина має залишатися надійним захисним рубежем на сході України. Цитую. «Маємо забезпечити мир, стабільність та спокій. Дніпропетровщина повинна залишатися бастіоном України на сході, захищати мир та спокій громадян», кінець цитати, сказав Петро Порошенко. За словами глави держави, виконувачем обов'язків голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації буде призначено Валентина Резніченка. Бюджетна децентралізація, спорудження оборонних та фортифікаційних споруд, ці та інші питання обговорювали під час селекторної наради, яку провів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк з головами обласних державних адміністрацій.
Прем'єр-міністр України зазначив, що після проходження першого етапу бюджетної децентралізації доходи місцевих бюджетів зросли. Так, за січень-лютий до загального фонду місцевих бюджетів надійшло тринадцять мільярдів гривень. Це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період року попереднього.
Усвідомлюю, що це далеко не межа. І завдяки нашій спільній роботі і реальній боротьбі з корупцією, запуску економіки, фінансовий результат буде кращий. Знімав
Глава українського уряду зобов'язав у місячний термін виконати доручення щодо публічного звіту про використання коштів місцевих бюджетів. На сайтах обласних державних адміністрацій мають публікувати у щотижневому режимі всю інформацію стосовно отримання коштів та їх використання.
цифри, щоб люди бачили, що сплата податків в країні має конкретний результат. Десь відремонтували дорогу, десь відремонтували школу, там заплатили зарплату, пенсію, соціальні витрати. І прозорість використання державних грошей – це також вимога сьогодення. Гроші чиновників.
Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини.
Це гроші.
І ще одна гучна справа, якою запам'ятається середа, двадцять п'яте березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні в Києві під час засідання Кабінету міністрів правоохоронці затримали керівника Державної служби із надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського. Його звинувачують в організації злочинної схеми щодо закупівлі паливно-мастильних матеріалів. Цитую. В ході досудового розслідування встановлена злочинна схема, побудована керівництвом Де Ес Ен Ес. Ця схема полягає в тому, що під час державних закупівель в порушення чинного законодавства закупівля паливно-мастильних матеріалів здійснювалась у ТОВ «Лукойл» та «Альянс» та інших підприємств за значно завищеними цінами. Кінець цитати. Так сказав представник правоохоронного відомства. Крім того, затримали і заступника Бочковського Василя Стоєцького. У рамках простої схеми держзакупівлі здійснювались через приватну компанію. Вона перераховує нерезиденту України офшорні компанії на острові Джерсі, звідти на іншу приватну компанію, яка належить Стоєцькому та Бочковському. Після чого ці гроші діляться на карткові рахунки, відкриті в тому числі в банках Кіпру. Під час засідання уряду одразу звільнили Бочковського і Стоєцького з посад, а також відсторонили від виконання обов'язків керівників управлінь Держслужби з надзвичайних ситуацій у всіх областях. Виконувачем обов'язків керівника Де Ес Ен Ес призначили радника міністра внутрішніх справ Зоряна Шкіряка. В Миколаївській обласній державній адміністрації презентували проєкт стратегії розвитку Миколаївщини до дві тисячі двадцятого року. Всі доопрацювання до документу готувались протягом останніх шести місяців. Тепер долю проєкту вирішуватимуть депутати обласної ради під час чергової сесії.
Николаевской области до две тысячи двадцатого года.
До створення проекту стратегії розвитку Миколаївської області до дві тисячі двадцятого року залучили представників влади, культури, науки, громадських організацій, робітничих та інтелектуальних професій.
Первая рабочая встреча была проведена в июне две тысячи четырнадцатого года. Рабочая...
Мета документу – зробити план, за яким покращення відчуватимуть всі верстви населення.
Поэтому это результат общего труда. Это результат труда тех людей, которые были включены в этот состав рабочей группы. Мы провели несколько рабочих встреч по обсуждению проекта стратегии развития Николаевской области до две тысячи двадцатого года. Первая рабочая встреча была проведена в июне две тысячи четырнадцатого года.
У документі перераховують пункти реорганізації структурних підрозділів влади, реструктуризації цілих промислових комплексів та модернізації навчальних програм у вищих навчальних закладах. У документі описуються кроки покращення абсолютно кожного аспекту життя області, починаючи від агропромислового комплексу і закінчуючи малим та середнім бізнесом. До речі, стосовно останнього під час створення документу виникало найбільше дискусій.
Вы сами прекрасно знаете, что э, банки наши, как карточный домик, постепенно сворачиваются, и на сегодняшний день э, для пополнения оборотных средств, для того, чтобы можно было э, модернизировать свое оборудование, для того, чтобы можно было выходить на новые рынки в связи с тем, что рынки северо-восточные нам сегодня э, невыгодны, неудобны и вот для многих просто фактически закрыты. Для захвата новых рынков малым и средним бизнесом необходимо полноценное финансирование и кредитование.
Яка доля очікуватиме проект стратегії розвитку Миколаївщини до дві тисячі двадцятого року, ми розповідатимемо у наших наступних випусках новин. Денис Іванов, Сергій Кравченко, Т Н М.
Як відомо, двадцять восьмого березня ми будемо відзначати сімдесят першу річницю визволення Миколаєва від фашистських загарбників. Як живуть сьогодні визволителі нашого міста, дізнавалась знімальна група телеканалу «Миколаїв».
За останніми даними на сьогодні в Миколаївській області проживає тисяча сто сорок один ветеран. З них десятеро визволяли нашу область. Напередодні знаменної дати голова облдержадміністрації Вадим Меріков відвідав безпосередніх учасників тих визначних подій. Вони спілкувались, ветерани ділилися своїми спогадами.
Поверьте, это неоценимо. Это нельзя ни, ни, ни во что оценить то, что вы, вами сделано. Поэтому спасибо. Благодаря вам сегодня мирное небо в Николаеве и в Украине.
В составе тридцатой кавалерийской дивизии, краснознаменной, кубанской казаки, вот, э, освобождал юг Украины, значит, Николаев, Николаевскую область, а за Новый Буг министр, это, министр, это, маршал Советского Союза, министр обороны это, Сталин, Иосиф Виссарионович Сталин, присвоил звание нашей дивизии Новобугской.
Да.
Олександр Якович Кривошликов був призваний у діючу армію в тисяча дев'ятсот сорок третьому році і закінчив війну у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Звільняв Миколаївську область. Всього у Олександра Яковича близько тридцяти нагород. Він прослужив понад тридцять три роки, після чого працював у військовому містечку в Миколаєві. Всього ж віддав армії сорок дев'ять років. Дехто з ветеранів зустріне день визволення міста в госпіталі, однак і вони не були обділені увагою. Олена Міщенко, Юлія Анісімов, Сергій Єрмаков, Т Н М.
І як ми анонсували на початку випуску, зараз з нами на прямому зв'язку Львівська обласна державна телерадіокомпанія. Колеги нам мають розповісти про унікальну родину, де волонтерством займаються декілька поколінь жінок, починаючи від самої маленької і закінчуючи бабусею. Доброго вечора, колеги! Якщо ви нас чуєте, то що ж це за така унікальна сім'я? І що взагалі для львів'ян волонтерський рух?
Доброго вечора, Миколаєве, у студії Ірина Палига. Усе частіше чути, небайдужі збирають гроші для вояків, волонтери закуповують обладнання, добродійники допомагають пораненим. За даними соціологічного опитування О О Н, кожен четвертий українець хоч раз у житті був волонтером, відтак зробив щось добре для держави чи іншої людини. Але що головне, безкорисно. Фахівці кажуть, волонтерство за часи незалежної України завжди існувало, як то у вигляді допомоги хворим, людям похилого віку, дітям, безхатченкам та безпритульним тваринам. Та особливо актуальним волонтерство стало у часи Революції Гідності, анексії Криму і бойових дій на сході України. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про унікальну сім'ю, де усе покоління від бабці до внучки займається волонтерством. Та розкажемо про львівських школярів, які впевнені, перемога у неоголошеній війні може бути лише тоді, коли кожен допоможе фронту. Тему продовжить Ольга Матейчик.
Капличка при церкві святого Клементія. Тут щодня людно. У маленькому приміщенні з іконами велике виробництво. Жінки плетуть і маскувальні сітки, і кікімори.
Ми щось взагалі стараємося бути оптимістами, тому що ми плетемо, і це все якби така якась аура, щоб вона була оптимістична.
Війна – це війна. Як би її назвали, але це війна. Хлопці гинуть, їм треба допомагати. Зараз я була б молодша, пішла б в госпіталь, чи пішла б на позицію, а мені вісімдесят п'ять років. Вже ніхто не візьме. Молюсь, молюсь і тут, і вдома, і завжди. Своя молитва. Не по молитовнику, а своя. Щоб вони були, поверталися живими.
А от у двохкімнатній квартирі сім'я організувала власне виробництво. Десятирічна дівчинка плете жовто-блакитні обереги для бійців. Їх кількість вже вимірюється не в десятках, а в сотнях.
Одну стрічку в петельку і все, а там тільки початок вузлик треба гарно зав'язати.
Приклад дівчинка взяла зі своєї мами. Вона без діла у тяжкі часи не змогла сидіти. Для хлопців в'яже шкарпетки і рукавиці.
Найкраще виховання власним прикладом. Я перед сном собі дійсно в'яжу. В'яжу, очі стомлюються.
А часом вже, вже і стомлюється, а ще думаєш, а ще трошечки, а ще трошечки, а ще чуть-чуть, бо вже от ще, ще два-три рядочки треба вже закінчувати. А сьогодні закінчу, завтра другу почну. Я кажу, людські діти мерзнуть, треба їм допомогти. Якщо я вмію то робити, то чому я не, не повинна того зробити?
Молиться за хлопців на передовій найстарша жінка у родині. Пані Анна на пенсії по інвалідності, жінка шиє балаклави. Від осені вже зробила чотири сотні, а це за підрахунками на цілий батальйон бійців.
Поможи мені, Боже, зробити то так, щоб воно допомогло тим дітям нашим, захистило їх від всякої нечисті. Я переживаю за всіх, за всіх дітей, за всіх наших захисників. Дуже мені часом і ночами то все сниться. Ви знаєте, я настільки, настільки тим перейнялася, що ще від початку від Майдану.
Школярі теж долучилися до руху волонтерства. Учні з сімдесят третьої школи зібрали понад дві тонни макулатури. Скільки коштуватиме один кілограм використаного паперу, активісти не кажуть. Пояснюють, набагато більше, ніж у звичайному пункті прийому макулатури. Адже є домовленість із підприємцем, що він прийматиме за найвищою ціною. Гроші підуть на тепловізор.
За весь рік старі зошити назбирав, назбирав журнали, які нам приносять на пошту.
Долучилися всі класи. Одні класи дуже активно зібрали більше, ніж по триста кілограмів.
А поки одні школярі допомагають військовим, інші – постраждалим від війни дітям. Другокласники вже іншої восьмої школи допомагають таким же учням шкіл, але на території, де панує майже розруха. Повноцінне навчання тих дітей перервала війна.
Існує такий Новоайдарівський школа, санаторна школа-інтернат. Ось, і що там є двадцять діток, які евакуйовані з міста Щастя і е, Трьохізбенки.
Малеча знає, що відбувається на Сході, і тому вирішила поділитися найнеобхіднішим, щоб діти могли ходити на уроки та опановувати ази науки.
Це футбольний м'яч. Ми його відправляємо на школу-інтернату Новоайдарівську, тому що вони нічого не мають, в них нема, в них нема друзів, в них нема миру і мирного життя. А у нас це все є.
Це портфель для діток з інтернату, які там на сході.
Габаритна, дороговартісна техніка, а то й власні машини, тепловізори за тисячі євро, амуніція, ліки та продукти. І це лише маленький список того, що передають на схід зі Львова. Дорослі великими масштабами, а дітки – обереги, малюнки та свої щирі побажання повертатися живими. Всі ці люди впевнені, лише спільними зусиллями зможемо перемогти. Зараз як ніколи потрібно гуртуватися і допомагати фронту, хоч не грішми, то працею.
На цьому я з вами прощаюсь. Допомагаймо один одному і бережіть себе.
Тож будемо допомагати один одному. Дякуємо, Львівщино. Це були наші колеги з Львівської обласної державної телерадіокомпанії. Прощаємось до нових зустрічей в ефірі, в прямому ефірі. А ще хочу проанонсувати, що завтра о чотирнадцятій в прямий ефір до нас вийдуть наші колеги з Херсонської обласної державної телерадіокомпанії. Вони поділяться своїми подіями.
Хто після реформ органів юстиції реєструватиме шлюб, народження дітей, розірвання шлюбу та видаватиме відповідні свідоцтва у Миколаївській області, вже скоро стане відомо. Адже триває тестування працівників. На одному такому іспиті побувала і наша знімальна група.
Близько ста нині працюючих співробітників органів державної реєстрації актів цивільного стану пройшли тести на профпригодність. За результатами тестування будуть запропоновані місця у новостворених органах юстиції.
Відповідно до анонсованих реформ сьогодні відбувається тестування з питань визначення кадрової, подальшої кадрової політики в системі органів юстиції Миколаївської області. Сьогодні відбувається тестування серед працівників реєстраційних служб системи органів юстиції Миколаївської області, за результатами котрого буде встановлено, по-перше, рівень знань працівників, рівень навичок і умінь, можливо, буде відібрано з працівників тих осіб, які, в принципі, можуть займати керівні посади.
Роман Возняк розповів, що за результатами можна не лише отримати кар'єрний зріст, а й нижчу посаду.
Цим особам буде запропоновано зайняти посади нижче, які відповідають їх навичкам і вмінням, а ті особи, які покажуть кращий результат, їм буде запропоновано кадровий ріст.
Зазначимо, що тестування вже пройшли співробітники Головного територіального управління юстиції. Працівники показали високий рівень знань законодавчої бази України.
Перший крок – це було тестування керівного складу головних управлінь юстиції. За цим наслідками цих тестувань були запропоновані або не запропоновані посади керівників. На цей час у нас в головному управлінні, в територіальному управлінні юстиції вже призначено начальника головного територіального управління юстиції, призначено першого заступника головного управління юстиції, а також у нас відкрито дві вакансії – це нововведені посади заступників начальника головного територіального управління за напрямками державної реєстрації та за напрямком Державної виконавчої служби.
Інна Фірсова зауважила, що загалом тестування не складне, базується на основних знаннях Конституції та законів України про реєстраційну службу.
До порядку питань входять декілька блоків. Це блоки, які складають знання загального законодавства. І другий блок – це професійні питання за напрямками. Тобто ми маємо ряд питань по загальному законодавству, це і Конституція, і корупційне законодавство, а також питання безпосередньо, які пов'язані з роботою саме відділів державної реєстрації актів цивільного стану.
Міністр юстиції Павло Петренко підкреслив, що після реформування можливе збільшення заробітної плати відповідно до досвіду, посади та кваліфікації співробітників. Нагадаємо, двадцять першого січня уряд прийняв рішення про ліквідацію Державної реєстраційної та Державної виконавчої служб. Наразі розпочато тестування Державної реєстраційної служби. Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
А в Миколаївському аграрному університеті оголосили про старт десятої всеукраїнської акції «Серце до серця». Організаторами виступили координатори акції в Миколаївській області спільно із Департаментом освіти, науки та молоді Миколаївської обласної державної адміністрації.
Всеукраїнська акція «Серце до серця» проходить під гаслом «Врятуй життя дитини». За допомогою цього заходу волонтери націлені зібрати кошти на придбання медичного обладнання для реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні.
Миколаїв крутий, круте місто, і у нас завжди такий крутий потенціал серед інших міст. І, ну, хотілося б бути на рівні, мабуть, напевно, Києва, який збирає дуже багато коштів.
Координатори акції планують зібрати якомога більше коштів.
Оборудование для реанимации, оно самое дорогое. То есть мы узнавали у врачей, как бы, и действительно там не хватит ста тысяч для, ну, дес- хорошего такого дорогого оборудования. Ну, хотя бы двести. Я думаю, это в наших силах.
Допомогти благодійникам зголосилися Департамент освіти Миколаївської облдержадміністрації та представники студентського самоврядування. Обмежень у віці для волонтерів немає. Збирати кошти на благодійність можна із шістнадцяти років, розказали організатори.
Цели, цели акции, они благородны и, и прекрасны, и если в наших силах помочь сейчас деткам, помочь в этой сфере, то всех, всех призываю присоединяться и привлекать своих родных, близких, знакомых.
Спасибо вам большое, спасибо всем студенческим самоуправлениям, всем студентам, которые объединяются под патронатом этой акции, которая действительно помогает э, нуждающимся. К сожалению, сейчас в стране такая ситуация, что государство не может помочь, безусловно, всем. И меня очень радует, что волонтерское движение в Украине развивается, и молодые люди, студенты и молодежь присоединяются к этим волонтерским движениям.
Координатори акції «Серце до серця» запевнили, що буде створена електронна база волонтерів України, де кожен може перевірити їхню діяльність. Відрізнити представника акції можна за допомогою спеціальної картки з ідентифікатором певного кольору. Згодом планується фото та відеозйомка обладнання, що було закуплено на благодійні внески миколаївців. Акція триватиме з першого по тридцяте квітня цього року. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація книги «Історії для історії» відомих миколаївських авторів, кандидатів історичних наук Євгена та Кирила Горбурових. Це вже друге видання про відомих жителів нашого корабельного краю.
Перша книга вийшла друком рівно чотири роки тому, але робота письменників у цьому напрямку тривала. Тож протягом цього періоду назбирали матеріалів на друге видання.
Наверное, это провидение Господне, что по истечению четырех лет, работая еще над рядом параллельно тоже других книг и публикаций, были подготовлены материалы для этой книги. А материалы где брали? Непосредственное общение с родственниками или героями э, этой книги, э, архивы и, э, еще раз подчеркну, личные встречи.
Книга складається із нарисів про історичні події ХХ століття і наших земляків. Автори представили маловідомі або взагалі невідомі матеріали і документи, цікаві факти про Першу і Другу світові війни. Герої нарисів – корабели, діячі науки і культури, педагоги, будівельники, льотчики, моряки – це люди, внесок яких в економічний, культурний і духовний розвиток Миколаєва складно переоцінити.
Герой нашего очерка, педагог в пятом поколении, кандидат педагогических наук, заслуженный работник образования Украины Ляшенко Валерий Иванович сегодня будет тоже героем нашей встречи. Представьте, двести пятьдесят лет в их семье в общей сумме педагогического стажа.
На презентації були присутні герої нарисів, їх рідні та близькі, заслужені працівники науки, культури і освіти України, творча інтелігенція, співробітники бібліотек. Під час заходу автори подарували книгу музеям і бібліотекам міста. Рукописи ж Євгена та Кирила Горбурових поповнили фонди бібліотечного літературного музею на Потьомкінській. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими були події середи двадцять п'ятого березня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я прощаюся з вами, бажаю всього найкращого. Бувайте здорові!